Так, всім доброї пори доби, мої дорогі підписники та гості мого каналу. З вами я, VladDroid Video Games, і сьогодні у нас буде перевірка зимньої резини та літньої резини на зимній карті та їзда по трафіку тут. Так, ну що, у нас ось такий ось представлений автомобіль, він на зимовій у нас гумі і такий точно представлений на літній. Так, і ще один у нас автомобільчик білий на зимовій гумі, а цей на звичайній стандартній. Так, ну що, поїхали, тоді почнемо, мабуть, із літніх варіантів даних авто. Як ви бачите, машину прям занесло перед нами. В салоні у нас тут такий скудний салончик, у нас задній привід, і ззаді у нас знаходиться двигун. Та нас трішечки заносить при поворотах. Але автомобільчик достатньо бодренько так розганяється. Зараз у нас черговий поворот, йдемо на швидкості в 100 км за годину. Нас трішки заносить і залітаємо ми боком у зустрічний автомобіль. Так, ну а що ж буде з автомобілем таким самим, тільки на зимовій гумі? Давайте якраз це і перевіримо. У нас тут шипована зимова гума стоїть. І в принципі цьому автомобілю взагалі ми стартували навіть на другій передачі. Чомусь тільки коробка перестала перемикатися в аркадному режимі. Проте наш автомобільчик з впевненістю йде уже 100 км за годину. Перемикаємось на останню четверту передачу. Стоїть наш ось такий самий автомобіль, тільки на літній гумі. Він тут у нас потрапив в ДТП. А ми продовжуємо рух, хоч ми і злетіли до кювету. Не вирулили, так би мовити, з даної ситуації. Проте у нас тут і руль такий спортивніший набагато. Мощність двигуна у нас однакова. Як бачите, тут автомобільчик залітає в повороти вже на швидкості 110 км за годину. Приторможуємо, тому що не змогли ми вписатись в поворот. Будемо їхати по ось такій пересіченій місцевості. Виїжджаємо назад на асфальтову дорогу та прямуємо далі. Повороти, як ви бачите, автомобільчик наш залітає дуже швидко. Тепер тормоз в поле, як бачите, у нас шипована резина зимова дає нам про себе знати, тому що у нас аж летять іскри з-під колес. Ну, як ви бачите, наш автомобільчик, на ньому дуже легко пересуватися у зв'язку з зимовою резиною. Тому перезувайтесь, як тільки прийшла зима, температура денна у нас впала нижче 10 градусів Цельсію, ми не вписались в поворот на зимовій гумі. Ага, зможемо ми виїхати на цій ситуації. Із цієї ситуації нам допомагає все ж таки виїжджати наша зимова гума. Да, з впевненістю ми виїхали, абсолютно. Правда, чомусь наш двигунчик перегрівається.
Наш швидше двигун ляже, чим ми попадемо у ДТП на даному автомобілі. Зимова гума все-таки дає про себе знати, так що перезуватись по-любому потрібно. Четверта передача. Спокійно собі в трафіку проїжджаємо. Майже вже 5000 обертів. 120 км за годину. Не вписуємось трішки в поворот, але це була запредельна швидкість для цього автомобільчика. Ну що, наступним нашим учасником буде ось такі от люксові комплектації автомобіль на автоматичній коробці передач, проте з заднім приводом. І в нас він якраз на літній резині. Перший же ж поворот, і у нас уже Kiss the Wall, Kiss the Tree. Так би мовити, задрифтували трішки та пом'яли заднє праве крило та кришку багажника. Але нічого, це нам не завадить рухатись далі. Наш автомобіль навіть достатньо рівно їде, йому не потрібно підрулювати. Навіщо він це зробив? На рівному місці тупо повернув на зустрічну смугу. А ось виїхати з даної ситуації ми вже не в змозі. Ну, давайте для чесності експерименту ми ще раз попробуємо. Тут не з нашої вини сталася дана дорожньо-транспортна пригода. А тут нас просто занесло, проте вирулили з даної ситуації. А от чи зможемо виїхати? Літня резина буксує. Давай, давай, нам потрібно просто зацепитись за асфальт. Поможемо трішки автомобілю, виштовхаємо його на дорогу. Так, ну що, поїхали далі. Секундочку, тут невеличкі неполадки у нас. Ставимо назад повноекранний режим даної гри. Давай скоріше на весь екран. Примінити. Так, надіюсь, у нас нічого не вилетіло. І ми зможемо продовжувати нашу гру. Так, ну що, нормально, в принципі, автомобіль, хоч і на літній резині, але справляється з даною пригодою. Газ до максимума 100 км за годину. Пробуємо трішки притормозити, щоб війти акуратно в поворот. Хоч у нас і задній привід, нас трішки зацепили ми снігу та занесло достатньо сильно. Так, газу далі. Автоматична коробка передач у нас. На механіки це було б зробити простіше. Так, у нас тут такий плотненький трафік. Майже нікого не зацепили, майже позбулися з лишніх запчастин, а саме бампера. Та боком ось так влетіли в дерево. Да, звичайно, неприємна ситуація. Є в нас такий точно автомобіль, тільки вже на зимовій резині. Подивимось, як він буде справлятися з ситуацією. Тут та сама фігня. В аркадному режимі коробка перемикачів чомусь не перемикає ніяк, передачі не хоче.
Можливо, вона просто в шоці від того, наскільки впевнено їде даний автомобіль по зимовій карті. Йдемо на обгон, на третю передачу перемикаємось. 90 км за годину з легкістю, я вам повторюю, входимо в поворот, але нас також заносить. Так що навіть зимова гума не зможе застрахувати вас від заносу. Переключаємося, неконтрольованого причому. Переключаємось, перша передача, друга. Ми пробили радіатор, автомобільчик у нас буде нагріватись. Проте у нас зараз зимова карта і температура на цій карті достатньо низька. В принципі, і далі продовжує з даними пошкодженнями наш автомобіль собі спокійно їхати. Пропустив я поворот, але нічого страшного, тому що ми можемо вирушати далі. Відпало колесо у нашого опонента. Зимова гума, звичайно, дуже багато чого вирішує на даній карті. І ми можемо з легкістю продовжувати наш шлях. Проте наш автомобільчик закипає навіть зимою. На четверту передачу переходимо, приторможуємо, заходимо по внутрішньому діаметру в поворот. Наш двигун не хоче далі з нами співпрацювати. Газ максимально. У нас уже пошкодження йде поршнів. Морду знесли з нашого іншого автомобіля. Але ми далі справляємось з усім. Проходимо це перехрестя небезпечне з аварійною ситуацією. Четверта передача, газ до полу. Але автомобіль вже відмовляється куди-небудь нормально розганятись. Переходимо назад на третю. На другу. Давай. На другій пішов у нас трішки розгон. Хоч ми летимо під гірку. Давай, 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 машинка. Так, тепер згори буде простіше. Перемикаємось на третю. Будемо розганяти хоча б з горки тебе. Головне зараз газ не відпускати, тому що у нас по всій видимості загнуло трішечки або клапана, або шатуни поршнів. Так, я й думав. У нас стуканув двигун. Ось такими пошкодженнями у нас залишається наш автомобіль. Інший наш автомобіль взагалі врізався в дерево, хоч і на зимовій гумі, та й водія швидше за все в живих тут не залишилося. Ну і наш автомобільчик тут також водію досталось достатньо кермом. Ну а в цьому автомобілі швидше за все водій у нас вижив. Ось така ось була у нас серія. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі і до побачення!